Зі Святою Трійцею будьте здорові! Я заграю одній з таких поширених кобзарських речей, які були поширені на початку двадцятого століття. Перша річ – це псальм дуже відомий «Множество аз согріших». Його знали фактично всі харківські кобзарі, верніше всі знали, бо це така річ, яка фактично походить з Харківщини. Множество аз согріши. <clears throat> Вибачайтесь. Множество аз согріших, не з числа гріхів моїх. Ой, горе моє, всегда горько є. Ой, горе моє, всегда горько є. Мимо царства прохожу, тяжко плачу і тужу. Ой, горе моє, всегда горько є. Ой, горе моє, всегда горько є. Птиці райські поють, в рай войти мені не дають. Ой, горе моє, всегда горько є. Ой, горе моє, всегда горько є. Як Бога я явлюсь, як я во святих селюсь. Ой, горе моє, всегда горько є. Ой, горе моє, всегда горько є. Множество аз согреших, не з числа гріхів моїх. Ой, горе моє, всегда горько є. Ой, горе моє, всегда горько є. І ще хотів би заспівати один твір, який зараз мало виконується, але він був дуже поширений, зокрема на початку ХХ століття, і зустрічається фактично у всіх спогадах про харківських кобзарів. Твір про Дуку-хитрюку. Ой, все, <clears throat> ой, все гульки та все гульки, а до смерті нема думки, а я смерті не боюся, за дубовий стол садюся. За дубовий стол садюся, хлібом солью обсадюся, хлібом солью обкладуся, багачами обкладуся.
Багачами обкладуся, хлібом солью обкладуся, сеє смерть та й зачуває, скоро в сінечки ступає. Смерть в сінечки ступила, багача з ніг і звалила. Ой, смерть моя золотая, продли ж мені літа моя. Продли ж мені мої літа, дай багатство розділити, дай багатство розділити, діток моїх наградити. Було б тобі перше знати, як неправдой проживати, як неправдой пробувати, та багатство наживати. Як багатство наживати, та люд бідний обірати, як люд бідний обірати, та громаду розоряти. Як громаду розоряти та про смерть забувати, тепер же, пресучий сину, ступай прямо в домовину. Дякую.